Михайло Задорожний, студент Вінницького технічного фахового коледжу, волонтер, займається змішаними бойовими мистецтвами. Життєве кредо – ніколи не здаватись.
І вперше хотілося б, звісно, дізнатися, як прийшла в голову і кому, і як взагалі ця прийшла ідея створювати зарядні пристрої для військових.
Все почалося в 2022 році. Наш викладач Грибенко Олексій Анатолійович сформував перелік тем для проєктів, які могли знадобитися нашим військовим. В цьому списку знаходилося чимало пристроїв, в тому числі павербанки і от такі портативні зарядні станції. Тому ми приступили до роботи, і на цю пропозицію відгукнулось близько 30 студентів. Далі ми почали працювати в одній із аудиторій коледжу. На початку необхідних інструментів нам не вистачало, тому ми приносили їх з дому, брали викладачів. По мірі того, як ми почали модифікувати наші пристрої, поступово ускладнюючи їхню конструкцію, нам потрібно було додаткове обладнання. Гроші на них ми шукали як могли, в тому числі брали участь в грантових конкурсах. От, наприклад, ми виграли 10 тисяч гривень від промавтоматики, і ці кошти змогли направити на закупівлю необхідного нам обладнання. Якщо ми говоримо про павербанки, то акумулятори для них ми діставали з електронних цигарок, які нам присилали звідусіль. Нам присилали їх волонтери з Полтави, поліцейські з Херсону, навіть приходили посилки з Італії. Також приносили вінничани і насилали з регіонів.
Чи актуальні зараз досі ось саме ці потреби в використаних чи невикористаних електронних цигарках і в батарейках від них для виготовлення?
Так, це дуже актуальна тема на сьогодні через те, що ми віддаємо ці пристрої безкоштовно, і ми були б дуже вдячні, якщо нам принесли б там електронні цигарки чи, наприклад, акумулятори від електромобілів.
Акумулятори від електромобілів. Наскільки відомо, тому що ми вже встигли це обговорити під час рубрик, в використанні в технології саме цього ВТФК Power, так? Правильно я говорю?
Правильно.
<laughs> Було використано саме акумулятор від електромобіля, так?
Так.
Давайте детальніше поговоримо про це. Які комплектуючі цього пристрою?
Він складається з таких трьох основних елементів: це акумулятор, зарядний пристрій і перетворювач. Перетворювач – це інвертор і перетворювач з 12 на 5 вольт, від яких можна заряджати телефон.
Як він працює? Як ним користуватися загалом?
Ним дуже просто користуватися, тут всього лише три кнопки. Одна вмикає інвертор, друга вмикає прикурювач і USB-A виходи, ну а третя вмикає індикацію екрану, індикацію заряду.
А хто допомагає вдосконалювати? Чи, можливо, самі військові якісь дають зворотний зв'язок, щоб вони хотіли змінити, наприклад? Є такий?
Ну, насправді над вдосконаленням цього пристрою працює ціла команда, до якої входять викладачі, студенти. Окремо треба подякувати Грибенку Олексію Анатолійовичу за організацію нашого робочого процесу і Крилову Володимиру Ульяновичу, який допомагає нам з технічними питаннями. А якщо військові надають якісь свої прохання, то ми їх, звісно, що реалізовуємо. Наприклад, якщо потрібно, можемо додати сонячну панель чи зробити станцію без акумулятора.
Угу. Навіть таке просять, без акумулятора. Я от звертаю увагу просто на всі ось ці роз'єми і виходи. До мене повернути якісь. Можна їх подивитися, так, відкрити? Що це?
Тебе що,
Це
Ага.
бабахне зараз?
порт для зарядки.
Порт для зарядки саме ось це. А ось цей вихід, роз'єм, що це за роз'єм?
Це розетка, до якої підключений інвертор. Тобто з неї ми отримуємо 220 вольт.
220 вольт сюди можна, так, але потужністю не більше 500 Вт, ви казали, так?
500 Вт.
Тобто фен підключати, <laughs> сушити волосся сюди не можна. А ось інші роз'єми, ви казали, це ось роз'єми просто до прикурювача, як прикурювач, так, я розумію?
Да, це просто прикурювач, а це тут 12 вольт.
12 скільки там вольт, да?
А також тут наявні 4 USB-A виходи, від яких можна зарядити телефон, наприклад. От, до прикладу, можна зарядити 100 таких телефонів.
За один цикл розрядки, 100 телефонів.
Да.
А як часто потрібно його перезаряджати?
В залежності від того, що ми будемо туди підключати.
Угу. Зрозуміло. А <clears throat> яка загалом ємність батареї, яка там знаходиться, чи можна подивитися на те, як всередині виглядає цей диво-апарат?
Подивитись можна, а ємність. Наша станція може запасти 1200 Вт годин.
Це чимало, друзі.
Так, всередині вона виглядає приблизно ось так. Як ми можемо побачити, тут є інвертор червоненький, зарядний пристрій і акумулятор.
Ой, як цікаво.
Також тут придумана система охолодження і все.
Акумулятор. Це саме секція акумулятору від електромобіля, так?
Це не зовсім секція. Нам волонтери привезли цілу акумуляторну збірку від Тесли, яку ми повністю розібрали і потім збирали окремі потрібні нам акумулятори в збірки.
Ага, тобто це ось просто все <laughs> бутерброд акумуляторний ось такий, я так розумію, ось ця збірка, так? Наскільки легко чи важко працювати з такими елементами і чи безпечно?
Ну, це досить таки безпечно через те, що ми дотримуємося правил техніки безпеки. А виготовляти акумулятори саме з Тесли трохи непросто, оскільки у нас немає необхідної апаратури для того, щоб ми могли приварювати струмоведучі шини до самих акумуляторів.
Угу. Це щось таке, щось все зрозумів, так?
Саша зробив вигляд, що він зрозумів. Угу.
Ти ж в нас інженер авіаційних технологій.
Я цей вигляд роблю найближчі 5 хвилин. Угу.
Авіаційних технологій, ти все це маєш знати.
Все знаю, но забула.
Михайло, скажіть, будь ласка, для кого ви зробили саме цей павербенк? Можна, ну, не, конкретно не говорити, але предметно. Це ж дійсно на замовлення чиєсь. Воно піде виконувати безпосередньо свою роботу.
Так, ці станції досить затребувані, оскільки за час нашої роботи ми виготовили 65 таких станцій, і черга розписана на 10 станцій вперед на сьогоднішній день. І оця, сама цей ВТФК POWER після ефіру одразу поїде на фронт.
Тобто конкретно до якогось підрозділу, до якоїсь
Клас.
Так.
бригади виконувати свою роботу. Наступна зарядна станція буде така ж чи трошки інша якоїсь конфігурації?
Наступна зарядна станція вже буде виконана трошки по-іншому, через те, що ми в ній будемо використовувати акумулятори від ліфів. Тобто їх вже не треба буде зварювати, вони будуть збиратися за допомогою спеціальних проводів.
Михайло, я от пригадую свої студентські роки, <laughs> вже сказали, що в технічному вузі, ну, не хотілося нам у вільний час робити зарядні станції. На жаль.
А тоді потреби такої не було.
Можливо, мені хочеться просто сказати, коли ви знаходите цей час. Це, я так розумію, це покликання, це вже просто не це те, за що ви отримаєте задоволення. Правильно? Скільки у вас там таких людей? Багато.
Так, на сьогоднішній день в нашому коледжі працює близько 80 техноволонтерів. Це ініціативні хлопці і дівчата, які приходять до нас у вільний від навчання час або під час проходження радіомонтажної практики і займаються виконанням таких пристроїв. Звісно, якщо ми отримуємо якесь термінове прохання, то приходиться працювати зранку до вечора чи по вихідних.
Що вас надихає цим займатися? Певно, схвальні відгуки від військових.
Ну так.
Дякую.
Ми вам дуже дякуємо за те, що поділилися своїми думками, поділилися секретами того, як виготовляються ось такі речі. Це насправді навіть більш важливо, ніж можна собі уявити. Ви робите дуже гарну справу і дуже тішить думки, дуже тішить нас усіх, що є багато молодих людей, на яких і дорослим варто рівнятися в ініціативності і в прагненні. О, був би для вас новий, слухайте, елемент для павербенка, а мені мінус до зарплати.